Друзі, всім привіт! Та перед початком відео я хочу вам розповісти, що я створив свій телеграм-канал. Там буде вся інсайдерська інфа, будуть розіграші та ігри з підписниками. Тому підпишіться, щоб не пропустити їх. Ссылка буде в описі під цим відео. А зараз, друзі, я вам розповім, що буде в новій обнові. Так, нас розраби вже готують знову до нової обнови. Це буде 1 квітня, тобто до День дураків або сміху. Добавлять Event Pass, також як в нас пасхальний. Але заберуть вже святого Патрика евент. Тому якщо у вас є клевери та ви їх ще не використали, давайте їх використовуйте, або їх вже не стане. Так, і додадуть ще нового боса. Та ще з'явиться новий дуже прикольний юніт. Це буде апгрейд камера Spider. Тобто вона буде вкачаніше, вона буде ще краще навіть, ніж Spider TV. Вона буде бити splash damage ем. Та ще з'явиться апгрейд Мех Камерамен. Тобто він буде також міфіком, його покращили. Це буде замість меха камерамена. Та ще я дуже і дуже не радий, що добавлять ще одного нового скібідіста. Та ще мають візуально оновити Trading Plaza. Але невідомо, чи розраби ще вспіють її оновити до 1 квітня, та можливо вона трішечки запізниться зі своїм виходом. А ще мають додати якісь квести. Тому, друзі, ось така інфа. Кому було корисно це відео, ставимо лайки, підписуємось на канал та до зустрічі в слідчому відео.